Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні двадцять друге червня двадцять четвертого року, Лівобережна Херсонщина. Поспів повністю такий суперовий сорт під назвою Скіна. Це пізній сорт промислового призначення з дуже смач... з дуже таким яскравим смаком. Сорт більше всього самоплідний, тому що врожайність кожен рік однакова, стабільна. Плодоніжка тут середньої довжини, така ізящна, гарна вона. Вага плодів близько десяти грамів кожний. Колір такий темно-червоний аж до чорного. Дуже гарний. Ну, це, до речі, стигла вже повністю черешня, тому в цьому році дали повністю достиг, доспіть умови дали. Пружна така ще. Ось такий колір. Такий всередині м'якоть темна, сік темно окрашений, кісточка середня. Багато цукру, така вже ніби цукерки така вона. В цьому році майже не було черв'яків вишневої мухи, тому пізні сорти майже, майже повністю показали свої здібності. Якщо любите смачні пізні черешні, це вам до скіни. Вам треба скіну садити. Тут наскільки збалансований смак, що і такий він насичений. Дуже гарний він в компотах та інші продукти переробки. Ну, такий гарненький сорт під назвою Скіна. Рекомендую. В кого немає, посадіть. Не пожалкуєте, сорт достойний. Це в мене щепа на іншому дереві, гілка цієї черешні. Якби мені достатньо для маточного живцевого фонду. І поїсти достатньо завжди її завжди. Знову ж повторю про вагу. Не буду на вісах показувати. Це близько десяти грамів. десять-одинадцять грамів не більше і не менше. Такі плоди. Це самі, сама поширена величина ягід, яка до вподоби всім. На цьому буду це невеличке відео завершувати. Всім до нових зустрічей. До побачення.